Доброго дня всім добрим людям. І так, сама демократична держава представила таке собі зелене містечкове шапіто, яке називається Міндіч і політичний режим. Ну і як яскравий приклад цього, як людей вводять в оману, як на 2-3 дня заповнюють інформаційний простір будь-чим, будь-якою сенсацією для того, щоб людина не думала, чому органи державної влади і місцевого самоврядування неефективно управляють майном, чому вони не виплачують частину доходу від експлуатації об'єктів права власності українського народу, і чому це не виплачується, замовчується, не виплачується. І таким чином на сьогоднішній день є політичне оправдання НАБУ існування таких незаконних і неконституційних, як НАБУ і САП. Ну і, як я вже звертав увагу, що лузери від державного управління відволікають увагу від цього, від грабунку українського народу, узурпації влади аристократії, так званої, вона ж політичний режим, провалів в міжнародній політиці та позбавлення громадян політичних прав. Ну і для того, щоб це зрозуміти, всі бачили, як всі кинулися обсасувати цю велику новину про Міндіча, про арешти, там, про вручення підозри. І на сьогоднішній день маємо таке фактично шапіто, яке буде сьогодні, ще і завтра продовжуватися. При тому ці негативні новини, про які я говорив, навіть ніхто не буде згадувати. Ну і для того, щоб зрозуміти про ці плівки Міндіча, 62 там провели обшуки, як вони пишуть офіційно, кричать про це, ніби це офіційно і хтось цьому має вірити. Але вручено тільки 5 підозр. Обшуків багато, а підозр тільки 5. Ну і наглядову раду Енергоатому в той час, коли там Міндічі і Галущенки собі, так сказати, влаштували невеличкий клондайк, очолював хто? Відповідала за це діло Юлія Свириденко, такий собі міністр фінансів України, і на сьогоднішній день вона вже є прем'єр-міністром України. Те, що Кабмін достроково припинив повноваження наглядової ради Енергоатому, так це виключно для того, щоб люди мали що обговорювати, оскільки це воля політичного режиму і це повноваження цього політичного режиму, оскільки якщо б була політична відповідальність, про яку вони так люблять говорити, в тому числі чи процесуальні там, процесуальна відповідальність, як кричить у нас президент Він же зелений піонер. І нагадаю, що політична відповідальність, а саме процесуальна відповідальність, про яку говорить президент, виразилася яскраво у такому ж самому Злочевському, якому за 6 мільйонів доларів хабара присудили 40 тисяч гривень штрафу. Таким самим чином закінчаться і плівки Міндіча, і цей скандал навколо Міндіча, оскільки політичної відповідальності, як вони люблять казати, немає від слова взагалі. Оскільки якщо б була політична відповідальність, то весь уряд і весь політичний режим мав би подати у відставку. На сьогоднішній день такого немає, тому говорити про якусь там міфічну політичну відповідальність — це простий бла-бла-бла кар, чи як там вони його називають. І тому говорити сьогоднішній день про ці операції, які мали кодову назву Мідас, що цілий рік, більше року слідкували, а де тут профілактика цих порушень, які направлені фактично НАБУ і прокуратура, і всі мали би зробити. Вони навпаки, вони допускали, що вчинялися кримінальні правопорушення, вони їх фіксували, вони отримували зарплату за те, що ці правопорушення вчинилися. Вони отримували відкати за те, що вони ці правопорушення закривають очі на це. І на сьогоднішній день ці етапи операцій, про які там говорять про мільйон і два десятих, 1,2 мільйона доларів факт передачі злочинним угрупуванням Міндіча. Вже ще угрупування, ще суд нічого не встановив, але вже в пресі детективи говорять про злочинне угрупування Міндіча. А що ж суд уже встановив, що це було злочинне угрупування, визначив їхні ролі в цьому злочинному угрупуванні, вже вони відбувають строки. Та ні, каже, немає нічого. Я думаю, що там за тиждень-два будуть люди, які будуть подавати позови про спростування цієї інформації, про порушення честі і гідності, про те, що поки людина не визнана судом, порушена презумпція невинуватості. І я думаю, що Міндіч і всі ці, про стосовно яких ці заступництва відбувалися від імені президента України і прокурора САП там. Ну, це ж просто так воно не проходило, і ці всі піари тільки доказують про те, що ці лузери від державного управління відволікають увагу від грабунку українського народу.
Узурпації влади політичним режимом, провалів в міжнародній політиці, оскільки, як я вже неодноразово звертав увагу, що коаліція охочих похудала вже з 50 до чуть більше 30, позбавлення громадян політичних прав, оскільки Виборчий кодекс на сьогоднішній день позбавив права громадянина України безпосередньо висуватися без прокладки у вигляді чи у формі політичної партії до органів державної влади, а саме обиратися чи бути обраним без політичної партії до Верховної Ради, на пост президента України, до органів місцевого самоврядування. І про це ніхто не говорить, і це на сьогоднішній день оця вся політичне шапіто, яке на сьогоднішній день по всіх засобах масової інформації точиться. Всі політичні гавкали чи тявкали, кричать, що це все зрада, що це все. А кого зрадив політичний режим? Та нікого він нікому і не присягав. На то він і політичний режим, який захопив владу в державі Україна. І на сьогоднішній день у нас появилася ще одна напівзаконна, напівсумнівна, гілка влади, а саме політична влада, яка має свої політичні посади, і це перелік цих політичних посад, так званих, прописаний в законі про державну службу. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.